У селі Максаки волонтери відновлюють хату-мазанку. Валентина Крамаренко приїхала сюди з Мени. На толоці вперше, але каже, досвід має, бо в дитинстві часто доводилося білити хату.
Щоб не ходило воно, це не сипалося не на голову, не на стінах. Його треба отак зняти, цю надпись потрібно. Так його скинуть, скинуть. А потім буде по-новому. Це де великі дірочки будуть замазуватися е, глиною, буде рівнятися воно, а потім буде мазатися крейдою.
Алла Головченко, місцева жителька, каже, бере участь у толоках регулярно.
Мені подобається те, що ми відроджуємо це, цю старовинку, коли можуть приїхати люди і подивитися, як, як живуть люди в селі.
Толоку організувала спілка жінок Менщини. За словами заступниці голови громадської організації Вікторії Неруш, цю хату-мазанку їм подарував місцевий житель.
Вона з тисяча дев'ятсот тридцятого року. І ми вирішили, нехай ми хоча б одну із таких хат-мазанок врятуємо, зроб-, оживимо, надамо їй друге життя.
Вікторія каже, таким чином вони розвивають і популяризують культурну спадщину Менщини. За їхнім задумом, з часом туристи зможуть приїжджати сюди та залишатися з наметами. Також у хаті планують зробити міні-музей.
Взагалі ми будемо наповнювати її сенсами і змістом, і наповнювати її експонатами. А ще плюс проводити майстер-класи. Наприклад, робити травниці, подушки, ляльки, травнички, бо тут безліч на лугах деснянських корисних лікарських трав, квітів. Ми можемо тут вчити якихось традицій і випікання хліба, жайворонків до зустрічі весни.
У липні тут планують провести перший фестиваль.
Ми хочемо хату як зовні, так і всередині зашпаклювати, помазати і почати фарбувати. Для того, щоб вона вся засяяла, відкрила свої очі, підфарбуємо їй. І в липні місяці ми вже плануємо тут на території цього, м, подвір'я, е, на ганку, а по-нашому це рундук, е, називається поріг хати менською, менським діалектом, провести фестиваль менської говірки.
Аня Крилова, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.